Всім привіт! Коли вирощуєте рослини в теплиці, будьте готові бачити таку картину. Днів сім було пасмурно, рослини не бачили сонця, а тут ввімкнули й сонце, і жарко, тому все прилягло. З огірками все добре, ми їх вчасно притінили. Разів десять приходили дивитися, як вони піднімаються. Листя видно, що було в'яле. Трішки полила, тут поливати дуже не можна, бо перше, що хочеться, це брати і поливати всі рослини. Разом з ними ж прилягли й перці, капуста, квіти, все лягає. Щоб такого не було, треба не допускати різкого підвищення температури. Швиденько зранку відкриваємо вікна, двері, треба слідкувати за протягом, тому що від холодного вітру так само листя в'яне і згорає, як і від сонця. Це вже сьогодні другий день, і рослинам трішки легше. Огірки ще не хочуть так міцно стоять, тому ми їх притінили і на другий день. Всіх поливати треба обережно, не залити, бо два дні сонце, далі знову буде пасмурно, холодно і так щороку. Я знала, що капуста тільки пересаджена, не може такого бути, що їй не вистачає вологи, а вона лежала, тому ми капусту не поливали. Квіти деякі полили. В тунелях загартовуються помідори, звичайно, на мороз ми їх заберемо. Цю ніч нам морозу не обіцяли, ми їх вкривали агроволокном і зверху утеплювачем. На термометрі зранку було плюс два, але у нас оця іній на утеплювачі був. І тільки розпочинає підніматися сонце, ми прибираємо укриття. В тунелі зранку це десь о пів на восьму плюс три. Через п'ятнадцять хвилин тут буде плюс тридцять, якщо не з-, не відкрити краї плівки, не зробити провітрювання. Загартовувати помідори треба обережно. Якщо не відкрити, буде дуже спекотно, вони зваряться. Якщо різко відкрить, я примітила, якщо на вулиці вітер менше, ніж плюс вісім, листя на розсаді помідорів згорає так само, як і при високих температурах. Тільки після високих температур воно, бува, піднімається, а після оцього холодного вітру вже не розправляється, обсихає і відпадає. Для перця відкриваю край, але не спочатку, де він посаджений, а ще десь сімдесят сантиметрів плівки, і потім роблю маленький отвір, щоб повітря двигалося, щоб він не згорів від холодного потоку повітря. Помідорам так само роблю, спочатку краї відкриваю, а потім після обіду, можливо, всю плівку відкриємо. дванадцята година дня, помідори відкриті, перці прикриті. Коли я розпочала перець вирощувати з закритою плівкою, не так як помідори, то дуже добре виростає розсада в тунелях. Це перці, які росли в ящиках. Я знаю, що будуть морози, але на них напала чорна ніжка. Висаджую ті, що залишилися в ящиках. Тут у них є шанс, ми будемо прикривати Утеплювачем, агроволокном зараз багато є чим прикрити, ще ж тільки два тунеля в нас зроблених. І ставитимемо калорифер на ніч. Якщо залишиться в ящиках за десять днів, доки обіцяють холодно, то від чорної ніжки взагалі все впаде. Вчора висаджувала перці за третє березня, було третє квітня. І виходить, що місяць від посіву це достатньо для того, щоб виростити якраз зручну випікірувати розсаду перцю. Не треба раніше. Це я для себе хочу запам'ятати, що в лютому висівати не треба. А на початку березня розпочинаємо висівати, тому що в квітні ми пікіруємо. В березні це я в теплицю пікірувала. Тунелі зазвичай розпочинаю пікірувати після п'ятого квітня. Ці раніше, бо через чорну ніжку. В парнику з агроволокна посіяні помідори, прикриті плівкою, і капуста рання висаджена. На морози прикрию додатково плівкою. Рано висадила розсаду цибулі. Прикривати я її не буду. Колись в мене вже була так висаджена, було мінус шість, трішки краї побіліли цибулі. Зимова ж не мерзне, я думаю, і ця моя розсада не померзне. На наступні роки буду знати, що не треба так рано висаджувати або можна висаджувати. Посіяла насіння помідорів двадцять шостого березня в тунель. Всередині накрила плівкою. Зверху агроволокном вчора ввечері накрили, тому що в повітрі вже пахло морозом, хоча нам його не обіцяли. Сьогодні на день я не буду знімати агроволокно. Це буде в мене як притінення, щоб помідори не зійшли. Дивилася, ще помідорів там немає. На мороз накриємо агроволокном і утеплювачем. Маю вже досвід заморожених сходів помідорів. Посіяли, були морози мінус п'ять, вони ще не зійшли, ми думали, воно витримає. Насіння більш за все було наключене і померзло, були лише поодинокі сходи. Тому зараз будемо добре накривати, зберігати свої посіви. Зробили парник, сьогодні посію пізню капусту. Цей рік трішки хочу виростити розсади, редиски посію. Вам поспішати не обов'язково, тому що після морозів я буду активно пікірувати помідори та перець. Висівати капусту мені буде накладно. Я ранню капусту завжди сію в холодну землю, на вулиці ще морози. Вона сходить трішки довше, але нормально. Тут розсада ранньої капусти відкриваємо зранку, щоб вона і загартовувалася, і не дуже швидко росла, бо десять днів ще її ніхто продавати не буде, обіцяють же ж морози. Зазвичай ми продаємо після десятого квітня. Але треба дуже добре загартувати, бо в теплиці на неї вітер не дме та лягає, коли її пересаджуємо. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Уже багато років підряд спочатку весна дуже тепла, розпускаються бруньки, розквітають абрикоси, а потім морози.